Троє депутатів міської ради звітували про роботу на 20-му та 16-му виборчих округах. Це майже весь мікрорайон Дубове. Опікуються ним Станіслав Мельник, Анатолій Собко та Валерій Баклашко. Міські обранці зауважили, за 2 роки мікрорайон не надто змінився, але частину проблем у минулому році все ж вдалося вирішити. В першу чергу мова йде про поточний ремонт доріг.
Всього було витрачено півмільйона, скажімо, 496 тисяч гривень на ці всі ремонтні роботи.
Останніми роками в Дубовому частково або повністю капітально відремонтували асфальтне покриття двох вулиць.
Виконано ремонтні роботи по асфальтуванню вулиці Рязкової прибудинкової території, виконано ремонт даху по вулиці Купріна, 57, встановлення знаків пішохідних переходів, для поліцейських.
Над поліпшенням стану справ у мікрорайоні депутати працюють спільно з п'ятим ЖЕКом. Суттєво допомагають і місцеві активісти, особливо голови квартальних комітетів. Однак весняний суботник довів, що мастаків говорити багато.
Якщо говорити вечором, то всі говорять, а на роботу виходити ніхто не хоче, крім активістів, ЖЕКівських працівників і НВК номер 2, практично дуже мало людей. Навіть в себе біля під'їздів ніхто не хоче прийняти участь, щоб пофарбувати лавочку.
До кожного з місцевих депутатів за останній рік надійшло щонайменше півсотні звернень різного характеру. Від прохання надати матеріальну допомогу до працевлаштування чи влаштування дитини до дитсадка. Дошкільним закладам НВК номер 2 та 18-й школі міські обранці теж суттєво допомагають. Не обділяють увагою інвалідів, малозахищених, ветеранські та громадські організації. Однак на звіт мешканці прийшли не лише щоб подякувати депутатам. Інвалід першої групи просить допомогти у вирішенні житлового питання.
Живу я, у нас 10 чоловік живе, 32 квадратних метри, а то на кожного чоловіка по 3 квадратних метри. Куди я не обращався, вони дають мені відповідь. Согласно очереді, я согласен.
Згідно постанови Кабінету міністрів, що першочергово зараз отримують працівники прокуратури і судді. І виходить, ще квартири в місті нема, а вони вже рішенням суду мають рішення на отримання квартири. І одну квартиру, якби депутати підтримали інваліду першої групи, він ветеран афганської війни, який обгорів в танку, перший на черзі, І виходить, що прокуратура якомусь своєму помічнику прокурора наложила арешт на нього.
Виникали запитання у мешканців і до представників п'ятого ЖЕКу.
Що то один дом руб 64, другий руб 34, це тут багато касається, ззаді мене, другий 85 копійок.
Це все залежить від тих послуг, які надаються на будинок, і від того, чи будинок з ліфтом, чи будинок без ліфта, від поетажності, від прибудинкової території. Тому підхід до кожного будинку зараз для розроблення тарифу в нашому місті індивідуальний.
Усі зауваження, запитання та пропозиції представники влади взяли на олівець і пообіцяли не баритись над їх вирішенням.
З новим піском та відремонтованими парасольками хмельничани зустрічатимуть купальний сезон 2013. На місцевому пляжі йдуть останні приготування до офіційного прийому відпочивальників. Уже традиційно він має розпочатись 1 червня. Ось цей поважний хмельничанин свій сезон відкрив уже давно. Сонячні та водні ванни просто неба приймає з квітня. Чекати офіційного запрошення не став, адже має свої прикмети. Каже, жаби та качки плавають, тож вода чиста.
Водичка класна, бодрить, адреналін зразу вискакує.
Ніна Іванівна до води ні ногою. Жартома каже, плавати заважає вік та недуги. Натомість не зраджує сонячним процедурам. На пляж цьогоріч приходить вже вп'яте.
Свіже повітря – це мої ліки.
Краще місце, ніж тут, в нашому місті, не знаю. Кожен день я зранку ходжу тут купатись, багато людей ходить тут купатись. Мені боятись нічого.
На Південному Бузі усе спокійно, кажуть і санепідеміологи. За їх словами, річка пройшла усі тестування, проби води взяли, відхилень не виявили. У поті чола працюють і орендарі пляжу. Старий пісок очистили від сміття, завезли й новий, парасольки полагодили. Незабаром встановлять біотуалети та додаткові сміттярки.
Обстежили вже дно, провірила санстанція, роздягальні готові, туалет готовий, місця для пляжного волейболу готові. Тобто, в принципі, все там готово.
Єдиний головний біль орендарів – це хмельничани-гульвіси та собаки. На території пляжу заборонено вигулювати псів, а через статус громадського місця курити та вживати міцні напої.
Когда открывается купальный сезон, у нас круглосуточно охраняет милиция. Они ходят по зеленой зоне, везде. И когда они уже есть милиция, естественно, люди уже на лавочках не пьют, не курят, и такого уже не делают, потому что когда их нету, ужасно. Пока мы никого не штрафовали. Это надо, наверное, или милиция, или какие-то органы. Честно, я это не знаю.
За безпеку на пляжі відповідають рятувальники. Кажуть, станція на водних об'єктах забезпечена усім необхідним. Тамтешні працівники на водоймі вже встановили буї. Цьогоріч вони розміщені ближче до берега на 15 метрів.
Дитячі буйки де на глибині метр, метр 10 встановлені. Буйки для дорослих будуть встановлені на глибині метр 50, метр 75. Тобі ж це вже буде ближче до берега. Це виходить саме більше 35 метрів, Саме менше 20 метрів. Зона купання у нас 300 метрів пляж, наша зона відповідальності. А далі ми встановлюємо буйки, де буде написано «небезпечно».
Спеціалісти нагадують, міський пляж залишається єдиною офіційно дозволеною оазою для відпочинку.
Вечір фортепіанної музики подарував хмельничанам молодий піаніст Антон Дрозд. В обласній філармонії 17-річний юнак відіграв свій дебютний сольний концерт.
Хвилююся, звичайно, але я дуже радий, що вдалося організувати цей концерт. Ну, взагалі, для любого музиканта це велике щастя.
Впродовж 1,5 години хмельничани мали змогу насолодитися відомими композиціями Чайковського, Рахманінова, Шопена. Виконувати саме романтичну музику найбільше до душі молодому артисту. Музичною творчістю Антон розпочав займатися 8 років тому.
Антон в музичну школу прийшов 9 років. Це щоб стати музикантом, це ж запізно. Але він за 6 років закінчив музичну школу, притом на високому дуже рівні. Він дуже любить музику, він кожен день пов'язує з музикою. Що мама раніше казала, встає, тільки він зразу біжить до інструмента. Це дуже зараз рідко такі мають діти. Це щастя такого мати учня.
Антон закінчив Київську музичну школу, готується до вступу у консерваторію.
Секрети просто ну, віддавати себе в цій справі, і тоді має все виходити.
Найбільша мрія музиканта – зіграти сольний концерт з оркестром.